Гляньте, ну чим не прекрасна погода. Сніжок, та хочеться, блін, вже побігти, ну не можна. І за тривоги, не знаю, короче, дуже багато світла немає. Тривога. Тривога, світла немає. Вийти холодно вдома. Вийти на вулицю не можна, тому що тривога, по-перше. Тільки один фактор. Тривога. У мене було куча планів на цей день. Я сьогодні не пішла в школу. Просто не пішла, ну треба один день собі зробити вихідний. Не пішла в школу. Думала собі зніму відео кучу вам. І піду погуляю, і те зроблю, і все зроблю. Добре, світла немає, нічого. Ну, звісно, відео мені не дасть воно зняти. Думала, на танці потанцюю, все зроблю. Ладно, світла немає, добре. До світла, коли було світло, я могла зняти відео. Но бум-бум-бум, не було, тому що тривога було незручно знімати при тривозі. Із-за тривоги не могла піти погуляти. Зараз вообще не можу нічого зробити, тому що вже й світла немає. Це ужас, друзі. Я не знаю, може, буду вам знімати зараз розмовні відео. Не знаю, тому що, бачите, світла немає. Видно погано. Даже я даже зараз відкрию стори, я не думаю, що стане краще видно. Ну, я відкрию на всякий випадок. Ну, тому що в будь-якому разі воно темно якось. Бо планувала там різні развлекательні відео для вас зняти. Ну, все, планів, коротше, багато, але не завжди ті всі плани збуваються. Ну, бачите, ну це максимально. Все, що я можу зробити, ну, бачите, якісь плани. Лампу не можу включити павербанка, тому що павербанк заряджений. Ну, там трошки є, але треба зберегти на вечір, тому що якщо ввечері не буде світла, щоб на кухні включити лампу і зарядити, бо гуляти не можу. Так би я зараз думаю, пішла б гуляти, якби хоч тривоги не було. А при тривозі гуляти не можна, як ви це розумієте. Я думаю, яке вам відео зараз можу зняти якесь. Може, включити ліхтарик якийсь. Може, думала спочатку зняти вам відео з айпада, ігру. Ну, тепер розумію, що ні, треба айпад берегти. Може, думала. З'їла мівіну. Я мівіну дуже довго себе стримувала, ну, блін, я її з'їла. Так класно себе відчуваю після того мівіна. Мівіна, боже, я вже просила Вселенну, Вселенна, дай відбій. О, боже мій, друзі. А напишіть в коментарях, де ви живете, та скільки у вас максимально була тривога. Мені буде дуже цікаво почитати. Зранку зняла маленьке відео на 4 хвилини для вас. Ну там воно манюсіньке. Просто моя рутина зранку, мій сніданок. Ну, бачите, так. Все ужасно. Все сіреньке таке. Не люблю таке зовсім.
Я думала, щоб мені посвітити, так щоб було ночі.
Мити зеркало.
Не знаю, навіщо мені це, але мені скучно. Що моя косметика не. Так, візьмемо. Вибачте за задній плач. Кстати, з камери. Я знімаю з телефону, там якість погана. Мені не подобається їхня якість там стара ситуація в мене. Так, стара ситуація з телефоном була. Розказувати не буду, коротше, немає, мені на що знімати. Айфон купувати батьки сказали сама, тому що вона мені все купує, у нас була така домовленість, що телефон собі купляю я сама. Ну, мені все, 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 що я захочу, там, коли там захочу, можу захотіти Макдональдс любий день, вони можуть мені купити. Чи якісь інші, там, ляльку, ну, ляльку я вже, звісно, не захочу. Ну, таке щось там, нігті можу любий день. Ну, а телефон думається, що купляю сама. Звісно, мені свої грошеньки жалко тратити. Нове, яке я інше хочу. Камера. Ми не можемо як її перекидати на телефон. І знімаю я на маму. Скажіть, яка якість? Напишіть обов'язково, яка якість. Подобається вам така якість чи ні? Якщо зараз світла немає, то не судіть строго. Ну, скажіть саму за якість. До речі, останні пару відео були зняті на цей телефон, то гляньте, яка якість, подобається вам чи ні. Може ви або ж скиньте якісь камери порадити, бо я дивилася, звісно, класні G Pro-шки. Ну, якщо реально якісно, то вона стоїть 50 тисяч, а я не хочу свої 50 тисяч тратити. А якщо така за 1000 гривень, то вона просто, ну, отзыв поганий. Може, у вас є дома і бюджетна, може, ви мені порадите, напишіть, будь ласка, або скиньте мені ссылочку в Інстаграм. Я буду з радістю залюбки почитаю ваші коментарі. Дивіться, в мене коментарі, на жаль, заблоковані. Ви пишіть в записі чату. Хто дивиться мої прямі трансляції, ну, коли прем'єри моїх відео, там є запис чату. Туди можете писати або в Інстаграм мені, I am liza Rainbow. Ну, певно, я при монтажі десь буде він на екрані. Ось так, друзі, ось так. Ну, ми не змучимось. Життя є життя, життя має бути таке, як воно має бути. Дуже, звісно, сумно, що тривога, не можемо піти погуляти, бо на вулиці така прекрасна погода, там десь мінус 1 градус, мінус 2. Мороз, я люблю морози, чесно скажу, дуже люблю. А сльози наворачуються, тому що дуже сумно, що не можу зараз піти погуляти. Ось так. Ну, воно як є, так є. Як сказати, життя, воно такове, такове, як воно є. Добре, друзі, так, підемо глянемо, покажу вам, яка в нас погодка сьогодні. Друзі, коротше, сталося те, що я дуже боялась, дуже заболів живіт. Із-за того, що я з'їла мівіни.
У мене капець заболів живіт, і самі він. Ви представляєте, як в мене болів живіт. І болить зараз, ну зараз більш-менш не болить. У мене це зйомка відео. І боже, ви не представляєте, як мені її не хочеться знімати. Перший раз в житті я не хочу знімати відео, тому що мені ужасно погано, не розумію, що мені треба зняти це відео вам. У мене очі слізяться. Мені кажеться, в мене даже могла бути температура, я в папиній кофті. Зараз дивлюсь сценарій для відео. І буду знімати те відео для вас, друзі, все ради вас. Ви даже лайк не ставте. Ну що ж, поставте лайк, будь ласка. Поставте лайк та підпишіться, ви знаєте, я дуже рідко прошу, а прошу тільки я вже в крайньому разі. Я з крайній раз я прошу вас поставити, підписати. До речі, у нас дуже погана погода. Самі покажу. Тапочки одіну. Так, у нас дощ. Не знаю, чутно, не чутно, но дощ. А, боже мій, як це ужасно. Як я хочу, щоб був сніг. Ну ладно, все. Готуюсь до зйомки. І після цього піду митися, лягати спати. І у нас влог я знімаю 2 дні. Представляєте, друзі? Просто подвиг. <laughs> Мама була в магазині, купила макарони. Це макарони такі цікаві, мам. І тут мука і хліб. Так, друзі, у нас вже наступний день. У нас так, я вже вчора прибрала ввечері в кімнаті тут. Гляньте, у мене про порядок, ось тільки це занесу. Ой, красивенько так сюди. Даже достала одеялко, ну таке, бачите, біленьке, як з снігу. Сама вже Дід Мороз. Ну, коротше, в мене зима повним ходом. Я дуже люблю сніг, жаль, що він, звісно, я розумію, що він розтане. Ну вже як є, вже нічого не поробиш. Зараз збираюсь, тому що ще хочу все-таки ж попасти трішечки на сніг. Тільки в мене така дилема, в мене немає оцих непромокаючих штанів. І мені тепер не можна. Ну, я, типу, я не мочусь. І це проблема. Дилема, проблема. Велика проблемка, друзі. А, ну добре, будемо зараз збиратись. Віднесу ось це. Мене носки мокрі. Що? Ходила по снігу. Не по снігу там капав, ішла. Ой, що сьогодні в мене плани на день які? Плани на день в мене сьогодні такі. Сходить Школу. Сьогодні в мене ще на 5:15 ще й вокал. Так, зразу після останнього уроку французької. То у нас сьогодні виходить, я десь тільки в 6, рівно в 6 буду вдома тільки. Жалко, звісно. Но нічого страшного, прийду в 6 і просто робити нічого не буду, <laughs> вам говорю так чесно. Тому що все-таки ж сніг пішов, це ж атмосфера, це ж треба подивитись «Один дома», це все треба це зробити. І як це не зробити вже в перший день снігу, тому що це у нас перший сніг виходить. Ой, я така щаслива, все це знімаю вам відео, я просто радуюсь, радуюсь, радуюсь і знімаю вам відео, тому що вложки дуже люблю. Вложки обожнюю, а ще більше я обожнюю літо. Літо, літо, літо. Ой, літо. Ще більше я обожнюю зиму. Я літо теж люблю, але зимою, мені здається, більш прикольно, именно коли сніг, тому що можна в снігу валятися, а літом просто купатись в басейні, то мене літо і зима на рівних місцях, я вам скажу. Блін, ну він іде просто без перестанку. Я трошки крижу зніму. Ой, холодно. Холодно, холодно, холодно. Ні. Холодно. Так, дивіться, яка в мене кімната. Ну, достатньо, до речі, в мене велика кімната. Ну, я прийшов знімаю на 0,6, але вона насправді велика. Так, 0,5. Я ще яка в мене прикраса, це вже в мене до Нового року. Ми буду знімати на цім фоні вам зйомочки, відео. Так, а я вдягаюсь. Йду в школу, ось такий в мене красивий лучок, бачите, тут в кофті ззаді написано. А ну, там, коротше, таке слово написано. Це як його? Не чіпайте мене, я злая. In the mood. Clove the mood. Not in the mood. І не в настрої. Я з таким рюкзачком зібралась, зробила собі фіральну папугу улюблену. Прическу та збираюсь. У нас ще йде сніг, я просто не можу передати мою радість словами вам. О, мам, глянь, бігають малі, реально грають в сніжки. Хтось в школу йдуть, а туди машина ця їздила, розчищала сніг. Це ужас. Що ви дітей не любите так, ці машини, які роз'їжджають сніг? У мене прищ, да. У мене є один прищ. Мама. Давай наступний день, у нас вже неділя. Я в неділю закінчу цей влог. Яка в мене тяжко, сьогодні бабуся уїхала, ну це буде вже наступний влог. Я вам всім дякую за перегляд, всіх люблю. До нових зустрічей!